Українці і справді люблять футбол. Грають у нього не лише на перервах у школі та в дворах. Перший і досі єдиний космонавт незалежної України Леонід Каденюк якось зізнався, що разом з колегами буцав м'яча у космосі на борту Коламбії. Цього тижня Леоніду Каденюку виповнилося шістдесят. Він і досі у чудовій фізичній формі. Стара школа. Стати космонавтами нині мріють тисячі українських дітлахів. От тільки здійснитися їхнім мріям навряд чи судилося. Країні зараз не до космосу, земних проблем вистачає. Космічні польоти тягнуть на космічні суми. <clears throat> На підготовку одного космонавта йде близько п'ятдесяти мільйонів доларів, ще десять мільйонів коштує скафандр. І це тільки вершина позаземного айсберга. Чи справді країна з великим космічним минулим поставила хрест на зоряному майбутньому, з'ясовувала Tetyana Melnychenko.
Американський фахівець, фахівець по скафандрам, каже, я буду пишатися тим, що я одягав першого українського космонавта.
На відміну від свого брата-двійника, Леонід Каденюк небом марив з дитинства. Щоб потрапити у льотне училище, навіть дописав собі рік у паспорті.
А потім, коли Гагарін полетів, і я дізнався про те, що Гагарін льотчик-винищувач, от, все в мене мрія полетіти в космос.
До своєї мрії він ішов довгих двадцять років. За цей час, як льотчик-випробувач, перевірив свої можливості за штурвалом більш як півсотні літаків різних модифікацій. І зізнається, кілька разів ледь не загинув. Садив літак майже без пального при нульовій видимості.
Був випадок один до одного, як оце з випадком, оце літаком польського президента Качинського. Заходжу один раз, на полосу промазав, заходжу другий раз, не попав. А тоді це ще були літаки, які не мали системи автоматичного керування, але третій раз я попав. Попав на полосу, правда, підійшов трошки так боком до полоси.
Але що таке випробування на межі людських можливостей, Каденюк зрозумів, коли у Москві проходив тести на командира екіпажу багаторазового космічного корабля «Буран», який був радянською відповіддю американському спейс-шатлу.
Навіть серед льотчиків-винищувачів, які тривалий час літали на літаках, не всі витримували оці от вращення, будемо так казати, на цих кріслах. Але в центрифузі у нас було випробування десятикратним перевантаженням. Моя вага робилася сімсот п'ятдесят кілограмів. Було враження, що мені на, на, на груди поклали якусь бетонну плиту, і вона мені намагається грудну клітку притиснути до хребта.
Через розпад Союзу українця на «Буран» так і не взяли. Але коли постало питання, хто першим полетить у космос від незалежної України, Каденюк, який отримав підготовку як космонавт-випробувач, інженер і вчений, став кандидатом номер один.
Кучма обратился к руководству Соединенных Штатов Америки о том, чтобы В космос полетел космонавт незалежной Украины. Именно новой Украине нужен был свой национальный герой.
На американському шатлі «Коламбія» Каденюк досліджував людські можливості у стані невагомості та проводив біологічні експерименти з рослинами.
Виросли нові рослини на борту корабля. Так ми їх і назвали космічні рослини.
Це продовження тих досліджень, які ми проводили.
Зараз Надія Адамчук – докторант Інституту мікробіології, а в свої двадцять шість ледь не стала першою українкою, яка полетіла у космос. Вона була у списку трьох дублерів Каденюка, яких вибрали із сотень можливих кандидатур.
От такий тест в нас ми проходили усі. І виконали, на відміну, навіть з запасом. У нас вистачило сил пробігти і в певному темпі, і певний час на біговій доріжці. Оскільки хлопці переважно були військові, офіцери, парашутисти, в них були переваги щодо стану фізичної підготовки. Ну, а я мала тільки досвід в здійсненні біокосмічних досліджень.
Тепер Надія знає, завдяки спеціальним бактеріям у космосі рослини можна вирощувати майже без ґрунту і навіть збирати врожай. Щоправда, в умовах невагомості вони швидше старіють. Про продовження своїх біологічних експериментів у космосі Надія думає і досі, і не забуває про велику дитячу мрію – давати уроки з космосу.
Космос – это очень большое пространство, э, там люди практически не были, но и там много чего интересного, поэтому я тоже хочу туда слетать.
У свої чотирнадцять Юлія Капралова теж думає про космос. Вона вчиться у Національному центрі аерокосмічної освіти молоді. Саме тут уперше почула про Каденюка, і відтоді думка про підкорення космосу її не покидає. Наразі знання про космос у дітей лише теоретичні. Побувати у шкурі космонавта навіть на тренажерах вони не в змозі.
Нема сьогодні того, що було в Радянському Союзі. В Радянському Союзі була е, чітка постанова. Вона була поставлена завоювати космос, і вона досягалась любими, як кажуть, методами.
Свого зоряного містечка, де проходять випробування екіпажів, в Україні ніколи не було. Його дитячий аналог намагалися створити на базі «Зоряний» під Києвом, але тепер її захопили рейдери. Відчути себе космонавтом може фактично кожен. Саме в такому апараті свого часу літали Леонов і Біляєв. Цей космічний корабель теж побував на орбіті. Йому вже п'ятдесят років, але багато чого в робочому стані. Хоча насправді це музейний експонат. У тих, хто мріє про космос, залишається єдиний спосіб доторкнутися до незвіданого – поблукати поміж музейних експонатів. Більшість із них і справді повернулася з космосу.
Вот, например, комплект инструментов для работы в открытом космосе. И сделаны они, естественно, специально, специальным образом для того, чтобы любой, любая, любое движение не сдвинуло корабль с орбиты. Космонавты всех стран, которые летали в космосе, первенство среди блюд первых, скажем так, отдают украинскому борщу. Он им очень нравится. А из десертов предпочитают американское мороженое. Вот там э, с мыса Канаверал.
Відштовхуючись від історичних знань, студенти Київського політехнічного інституту готують розробки космічної техніки нового покоління.
Сьогодні у нас студенти виконують багато проєктів, і один з них за програмою роботи нашого наукового парку «Київська політехніка» пов'язаний з розробкою мікросупутника.
Спілкуючись з юними розробниками, Каденюк не втомлюється повторювати, перед ними зараз стоїть завдання розробити принципово інші апарати з нереактивними двигунами, адже потрібну енергію можна знайти у космосі.
Після польоту у мене виникло, ну, багато питань, так, ну, відповідь на які можна знайти тільки там, в космосі. Ну, взагалі, я як професійний космонавт, мені, я хотів би ще полетіти, і, і готовий полетіти, і, ну, і для цього і тримаю себе у формі.
Торік перед українцями зажевріла надія полетіти у космос у складі російського екіпажу, але все знову вперлось у фінансування. Та, як з'ясувалося, готових до тривалих польотів космонавтів в Україні немає, за винятком хіба що Каденюка. У свої шістдесят він у чудовій фізичній формі, тричі на тиждень бігає по десять кілометрів і сподівається на черговий політ. Tetyana Melnychenko, Євген Павленко, Володимир Банас. Підсумки тижня.